Гольова.
Саня, помогай, помогай.
Ну, Ваня сьогодні диспетчер.
Ой, Ваня хорош.
Повірив в себе.
Не, он хотел.
Не-не-не.
По глазам видно было.
Красивенько, красивенько.
Блядь, та типа. Ай-яй-яй.
Не приборка.
Червоні дияволи, дивимось.
Стай, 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 вот. Я ж тобі Ярик добав, блядь.
Хорош.
Ой-ой-ой, закрутил.
Ви це бачили? Чи- А чим він давав пас?
Я дал,
Ну, ну, ножки склав.
Сжал нож. Вот так вот, типа. Блядь, сука!
Алло. Е, Нормально зараз, ви що, проснулись?
Есть тут.
Ну, зараз ми десять хвилин да будемо їхати. Саша, забий на камеру гол, блядь! Молодці, молодці.
Не материться.
Давай, скоро будемо.
Потому что мы не забили. Ярик забил.
Саша, ми тебе вітаємо.
Не забиваешь.
Ми сюди не зря приїхали. Привітай дядю Сашу. Він гол забив.
Дал пошел, дал.
А ні, гольову дав.
пять два.
Даня, уйди з поля, чекай, чекай, чекай. Я тут... Бо я з- знаю, що це. М'ячом, якщо прилетить.
Два.
нуль нуль.
Правило.
Здоров.
Я с тобой, в принципе, не здоровался. Что ты со мной здороваешься постоянно?
Сука!
Сережа, дай чужим. Mm. Ну що?
Тихо, тихо,
Диви! Приборкай, приборкай його! Ой-ой-ой, як гарно, як гарно та симпатично.
Я ж
Вов, наш, наш!
Саня, забегай, забегай, Саня.
Да куда забегай?
Да забегай,
Хоть куда-нибудь.
Надо.
Надо. Ты будешь забегать или нет? Саня, блядь! Зачекай! О, забежал.
Пустые ворота.
Все нормально. Врятувались.
Артур робить шоу.
Не, бля, извини,
Хорошо, хорошенько, хорошенько.
Давай еще сделаем.
Артур, я фильмую, я фильмую.
Знов Ярик, да?
Артур делает шоу.
Давай третій раз.
Еще.
Там Ярик мав бути. О, о, тут два, Вань.
Хорошо. Еще раз. Наконец-то. Ну, третья попытки пойдет. Молодці, молодці. Все, на цьому можна завершувати трансляцію. Ви побачили, да, да, да. Все, нарешті записали. Дякую, вітання Артуру, це був класний гол. Даня святкує. Даня, тікай.
Наливай от кипера.
Саня, центр, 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 вот.
Що, футбол это? Три-три.
Але, але вони не вгамовуються, вони хочуть ще. Ну це в стилі Канаваро, Алесандро Канаваро.
Три-три.
Правильно.
Що за прийом?
Ярик сьогодні б'ється як лев.
І прийом.
Приємно бачити. Забігання тяжкого, забігання тяжкого.
Там просто зібралася компашка. Зібралася вся компашка.
Пробийте, пробийте ці редути.
Решай. Заряжай.
Хорошенько, хорошенько.
Молодец, молодец, молодец. Давай, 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 давай.
Сережа, мені цей момент сподобався. Сподобався, можна ще раз?
Давай. Да блин! Что за красный просто?
Червоне то любов, Даня, бачиш, але їм не переливки. Вон собаки які дикі. Бачиш, там великі собаки. Тихо. Даня, тихо, тихо. Та не виходь на поле, блін.
А чё ты выехала?
Бо це я.
Вот там ты просто ходишь.
Ну, три. Вони зараз затопчуть, ти бачиш, які бички? Зараз затопчуть, да, і квак, квакнуть не встигнеш. Ну він хорошо, він хорошо.
Без судьи! Просто без судьи. Я же хотел лучше отправить туда. Летаю на гей.
Артур, йди!
Жаль, я не играл, я мог и забить один раз. Быки просто.
Ну, скажу, Даня, затопчуть і квакнуть не встигнеш. Це не шутки.
Непорозуміння в команді.
Тому треба подалі триматись.
Я что просто на иншу сторону этого.
Не треба. Ми зараз уже їдемо.
Ваня автогол в цей раз відмовився робити. Ну, красава, красава.
Давай, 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 давай! Давай! Да блин!
Молодці. Червоні більш симпатичніші, да?
Да.
За них блондинчик оцей грає, мені подобається. А, навіть два блондинчика.
Бла.
Зелені вони якісь куці. Вони трошки куці.
Е!
Все.